Шуруємо з дідулею у магазик або по мівіну, або по пельмені. От схотілось нам щось похлібати. Десь дідуля ловить річика. О, вловив. І з'їздимо скільки тут триста метрів проїхати. Щось, щось купимо, може, смачненького. Може, мівіни, а може, пельмені. Побачимо. Купили і мівіни, і пельменів купили пів кілограма. Зараз відварю з юшечкою, супчиком. Махла вкину, да кріп, лавровий лист, перчик. Смакота. І похлібаємо. Оце таке. А мівіна хай буде на всякий випадок. От у другий раз такого хочеться, що і сам не знаєш, і що запарив, да й похлібав. Ну, коротше. Так, мої дорогенькі. Ну, ніби ще й спать укладатися рано. Світла в нас немає. Це дерчить генератор, так, ну, вимкнули в шість, шість десять чи щось таке. Ну, куди його? Спать же ж рано лягать. На що ти будеш робити у темній хаті? Нічого не будеш робити. Поки можемо, будемо включати генератора вже тоді, як не подужаємо, так будемо очима світити. Да і все. Ну і хочу побажати вам усім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Де б ви не були, ніколи ви за свої нігде не будете. Англія для англійців, а Україна для українців. За своїх не будете. Нігде. Оце слово нігде. Фу, що це така річ нігде? Звідки ви, зірка? Нігде. Ну ніде вже. Нігде. А, а давайте згадаємо Велику Вітчизняну війну. Тоді не було інтернету, а скільки тоді людей емігрірувало в Америку, в Австралію, їхало по три місяці. Я читаю просто зараз про це. Багато людей поїхало і не повернувся ніхто. Життя покаже. Правильно? Правильно. Я і не хочу нігде. Я хочу, я українка і не хочу нігде. Так життя склалося. А де ви працюєте? Я працюю в бізнесі дітей, дівчат. Я вже це багато разів розповідала, Вікторія. Я працюю в бізнесі дітей пралею. Вони мені возять із салону полотенця, які я вдома стираю, сушу, складаю і відправляю в сумках їм на роботу. А Україна для українців. Дай Бог, щоб Україна уціліла і була для українців, а не для якихось там, знаєте, з Бангладеша або ще відкільсь. Дай Боженько.
А в них салон краси, так. У дітей салон краси. Не салон краси, а студія. Ну, хай буде салон. Так що іммігрували всі, да, були всі, да, наших кругом повно. І в Америці, ось як подивишся, там якийсь ролик, в Америці вже там з вісімдесят, з вісімдесят якогось году, хто пише з такого чи каже з такого году. Іммігранти завжди були. І в нас, більше того вам скажу, англічани колись давно приїжджали і до нас в Україну на якісь заводи, і по якимось обміною опитами. Так що це було завжди. Хто повертався, хто лишився і живе, хто тільки повернувся зараз, як війна. Тому, дівчатки, Україна для українців, дай Бог, ніхто ж не проти. Навпаки, хай вона буде для українців, а не ж, але ж, ну, а хтось приїде, не зрозуміло від куди, звідки і заселе Україну, коли вже там не буде українців. Оце страшно. А все остальне, може і свої, але там Т Ц К хоч не, не вловлять і не вб'ють. Ні, звісно. Тут права людини, це ж Україна відмовилась, так? А в Україні страшні права. Я знаю, прірва. Там не, сьогодні ділився адвокат, що хлопця вбили в Т Ц К. Тому яка ж Україна для українців? Хто ж про українців думає? Про українців ніхто не думає. А ось жінок почнуть брати, почнуть, як вчора Приходько я дивилась, то там якийсь депутат сказав, що нічого ховатися за спинами чоловіків, ідіть і воюйте. Тому, дівчат, все, ніхто нічого не знає. А як не знаємо, лучше Англія керує Україною, але Англія керує Україною. Я не знаю, хто керує Україною, не буду я казати цього, бо і ви цього, напевно, не знаєте, хто керує Україною. Все це зроблено забагато, забагато, багато задовго. Тому хто ким керує, я не знаю, я не політик. Ніхто про нас не думає. Ким вона, ким хто керує. Це все вигідно простим людям, нікому не вигідно. По всій краї, по всьому світу, по всій земній кулі простим людям війна не вигідна. Вигідна тим, хто краде. Тим, хто краде. Отим, да. А керує Україною Англія, я чогось не зрозуміла, чому вона керує Україною. Україну всім керують, у нас такі є масони, там вище, вище, вище. Оті керують. Звісно, там в, в, ту, в ту кучку входять і британці, і англійці.
Це й про собачок. Не поняла тоді я. Не знаю, хто ким керує, але страждають зараз українці. Їх убивають. Хто не хоче Україною керують жиди. О, тут я згодна. Ось скоро виставлять оту, як вона називається? Єврейська та статуя. Найбільша в Європі в тому році, здається, чи поза тому була. Так що ми не знаємо, хто, як, де і що. Ми простий народ, нам хочеться миру, спокою і щоб всі були живі, здорові, наші рідні, наші близькі і взагалі українці. Оце що ми можемо розуміти. А так тільки можемо догадуватися з тих чи інших істочників. Знову ж таки, ті чи інші істочники. Бонечка, що ти хочеш, що ти не спиш? Ті чи інші істочники можуть знову ж таки бути різними. Різними. Тому вірить їм, не вірить, це вже право кожної людини. Лягай, Бонітка, лягай. Моя зірочка любима. А погулять ми підемо трошки, ножку розім'яти. Як багато ходить, тоді піднімається температура. І вона довго й не може ходити, бо ж ножка суха, і вона нею, ну, одною ногою взагалі на неї почти не ступає. А ця одна ножка їй допомагає так трошечки в туалет хоч вийти. Господи, яке це горе, не дай Бог, дивитися на це все. Страждання, воно сказати не може, що в тебе болить, і що, чи голова болить, чи ножка болить, чи що в тебе болить. Тому, дівчатка, по політиці ми, нас ніхто не, не, не слухає, не послухає. Мій синочок виїхав сам в Британію в сімнадцять років, вже йому двадцять, подобається йому там. Закінчив навчання, працює, супер. Дай Бог здоров'я і щастя вашому синочку. Супер, він дуже великий молодець, що в сімнадцять років самостійно поїхав, вивчився, працює і все супер. Я дуже рада. Приїжджайте до нього в гості. І побачимось з вами тут. Багато діток при... в мене на зна... ну, в салоні працює жінка, її син також поступився. Звісно, пишаєтесь. Ви... Ну, а чого ж? Звісно, я б пишалась таким сином. В неї син також, в неї він хворий, і вони приїхали, в неї, в нього епілепсія, вони сюди приїхали, йому не було вісімнадцяти ще, здається. Тут він йому дали групу, дали безкоштовні ліки і поступив, закінчив коледж на відмінно, поступив в університет, платять йому там стипендію, все супер. Дитини все супер, єдине, що хвороба. Але вона каже, ті ліки, які повинні даватись в Україні безкоштовно, їх не було. Їх тільки потрібно було брати, купляти за кошти. А тут йому Британія надає ці всі безкоштовно. Безкоштовно.
Щас. Да, спробувати в чужій країні адаптуватися дуже важко, тому, ну, це і, і непросто. Для мене взагалі це, я не знаю, чи я колись адаптуюся. Щас даю. Чи колись це буде в моєму житті, що я це все прийму, що я живу в цьому Лондоні, не знаю. Да, молоді це супер. Молоді тут, ну, можливостей вкупе. Багато діток виїхало, навчаються і працюють. Хто не побоявся вийти з зони комфорту, що обідали? Сало сумське з аджикою. Добре, страшне. А готувати нічого не готую, ще й курицю вчора запікала, почеревину запікала, суп є з фрикадельками вчора вранці варила, ковбаса є в українському магазині, варенку купляли, треба її чи пережарити, чи не знаю, що з нею зробити. Сьогодні будуть е, качки копчені в українців тут замовили, коптять. Тому, ну, на що ж його наготовляти? На що його наготовляти, якщо все є? Мій син вивчав англійську, німецьку мову і працює. Ну і супер, бачите, як гарно пригодилося. Мої тепер локті кусають. Ну, у нас у селі не було вчителя англійської, дівчата, не діти винні. Не було вчителя, якийсь там прийде, трошки попрацює і піде. Тому, бачите, зараз умні батьки віддають на курси дітей, вони десь підучуються англійському, якісь з садочка вже учать англійське. А раніше ж такого не було. Холодильник забив. А саме основне є сало, <laughs> що ще треба? Син вчив, вивчив за три роки, за останні три роки. Ну, може ж він тільки вчив, ну, мій син знає, ну, як тут у них ділиться Б один, Б два, знає, багато знає слів. Там надо, він мені каже, мама, вивчи хоч три тисячі слів, тобі вистачить таких необхідних. Знає, але щоб так дуже гарно аж знати, не знає. Ну, але в нас в салоні є хлопчик, який дуже гарно зна, переводить. Якщо, як англійці приходять на оцю, ну, фарбування там чи на що. Ну, Сергій вже сам може, а деякі українські майстри, їм треба переводчик. От. Але багато, не тільки англійці ходять, багато ходить українців, багато ходить прибалтів. А я не знаю мови, але я, якщо за кордоном не гублюсь, відчуваю себе норм. Головне, голова на плечах. Сто відсотків. Глухонімі люди живуть, вони взагалі розмовляти не вміють.
Є таке прислів'я, раз хочеш, та не скинеш. Так що я за два роки я, я ну, знаю деякі окремі слова, це ті, що на слух. Проживу ще два роки, ще щось може. Не проживу, ну і нічого страшного. Хоч у школі я також вчила англійську, але вчителька була ніяка, її не слухали учні зовсім. Ну, це не оправдання. У мене однокласник вивчив англійську і сам без учителя вивчив німецьку, закінчивши Новгородську восьмирічну школу. Так що цього треба було хотіти. А ми, ой, балаган на уроці, слава Богу. У мене, я закінчила школу, у мене була одна тройка по-англійськи, все. Бо я її дійсно не знала. Комусь дається, комусь не дається, ну, по-різному. Та що ж це таке? Мию, мию. Поставлю рис. Бакулькам своїм рис поставлю ще. То холодильник такий, да, оце ж холодильник такий, він чорний у нас. Постійно треш, бо як відкрив, так уже і все. Так пальці там і остались. Дома у нас хороший був, ну все, все продано <laughs> вмісті з домом. І не нажився, і будинком не налюбувався. А у вас одна п'ятірка по-англійськи, супер. Це потрібна, це потрібна мотивація. Ну, знаєте, як я обходжусь, мені, ну, мені вона не потрібна. Да, було би, звісно, супер, я би не проти, але якщо, ну, не знаю я її, то якось з цим я впораюсь. Молоді, звісно, не то, що їм, ну, це потрібно, не то, що мотивація, це дійсно потрібно. Тю. Тому таке. А где проживаєте? А где проживаєте? Ай, Тіна Валентиновна. Проживаю в Великій Британії, місто Лондон.
І варю собачкам рис. Ну, вам легко, а мені, та дівчат. Е, хто колись думав, що вона тобі ця нужна буде англійська? Тоді спрашували за математику, спрашували, звісно, ні, треба, вчили, вчили, спрашували, і та тройка вона була як більмо в оці. Ну, не, не моє. Не моє. Да, ми будинок продали, дівчата, я ж вже казала. Будинок без господаря повільно помирає. Квартиранти, вони живуть, ну, нічого не, ну, живуть от з тим, з чим є. Воно убивається. З року в рік старіє, треба робити ремонт, треба це, таке, знаєте, ні, зараз не вчу англійську. Це такий геморой, те поламалось, те. А потім ще не так давно ось був прильот у наше котеджне містечко. Тому краще ми е, зробили такий вихід, поки що ще купляли і є що продавати, не зовсім все занедбалося за ці чотири роки, четвертий рік, за, не, за те, що ми, ну, ми нічого не робили ці роки війни. Тільки те, що як перейшли, зроблено було і планувалося багато, і сім соток землі, планувалося будувати будинок ще, такий гостєвий, хороший. Тому все це був він в оренді був, я ж кажу вам, орендатор – це таке діло. Алло, поламало, що далі робити? Ти постійно башляєш кошти. Тому що будинку вже п'ять років, шостий рік, де щось ламається, де щось... Е... Ні, не ці люди купили, що жили. Вони не планують жити в Україні, вони планують за кордон, їм зараз перебитися там десь, вони зняли інший. Купили хтось з Херсону. Домой хочеться, хочеться в те життя. Тіна Валенти-, Валентина. Хочеться в те життя. Додому, але в те життя, не в це, що зараз там відбувається. Бо зараз, як слухаєш, то в те жит-, в це життя мені ніяк не хочеться. Хочеться на могилу до чоловіка, хочеться, <laughs> ну, в мене ні до, мені там ні з ким. В мене всі люди, всі люди, всі мої рідні тут. Ті не купили. Спочатку вони запитували, цікавилися, але не купили. Там жили такі люди, що у них е, свій власний бізнес стоматології, стоматології за кордоном. Тому е, зараз дуже розумні люди не купляють собі нерухомість в Україні, тому що, ну, незрозуміло. От у нас недавнісінько був прильот прямо в котеджне містечко. Спалахнув будинок за секунду. Все. Як зараз строять будинки? Це ми, коли ще свій купляли, то тоді було там їх десять будинків в котеджному містечку і, вон, і три роки цьому котеджному містечку. І він уже вистоявся. І то ми робили е, Обкопували його і заливали кругом будинку, бо там низ, ґрунтові води. Як же воно називається? Як уж те, що ми робили? Коротше, туди багато. Ні, в Сумській області не продала. Там живуть люди. І той, і ми зробили дренаж, оце, вкоп, считай, ми зробили новий фундамент. Гарний пол теплий. Ну, от робили в будинку багато того, що не видно просто глазом. Багато вложено в те, щоб, ну, укріпити його, щоб не підмивала вода. Не знаю, як воно, може, отмостка, ну це коли виривалось на кругом будинка новий фундамент, засипався щебнем, заливалось там все. Може, це отмостка. Отмостка, мабуть, це те, що отак просто біля будинку ложиться, а це не отмостка, це заливалось всередину. Ну, отмостка, це, я так розумію, отмостка ось від будинку заливаєте, це отмостка. А то як новий фундамент робився, бо там низ ґрунтові води дуже підходять. І коли ми купляли будинок, сина знайомий прораб подивився і сказав, якщо тобі срочно, то бери, але оце потрібно зробити. Якщо не срочно, краще побудувати, бо зроблено, <laughs> зроблено з гімна і палок. Ну як, звісно, що ми робили все на совісті якісно, але за п'ять років, звісно, ну як, все підізносилося. Да, там дорогий диван, все осталось, ми відтіль нічого не взяли. Все так і продали з усім. Ну, постійно щось ламається, постійно щось то. І ми ж розуміємо, чим далі будинок в такому стані, тим далі, а далі гірше, і далі ми його просто не продамо. А чи повернуться туди діти, чи ні, невідомо. А мені, якщо я повернусь, мені такий будинок великий не потрібний. Ну, мені то вже краще квартирку якусь там, да? Десь на березі моря. І ціни ростуть з кожним днем, не знаю. Басейн супер, да. Я не знаю. Ми не, не повернули навіть того, що вклали. Де ціни ростуть, я не знаю, де вони ростуть. Ростуть, їх, їх просять, але гляньте, скільки будинків, чи вони продаються. Квартири, можливо, трошки по-іншому, а будинки я не знаю. Ви работаете, да? Работаю дома. Дома стираю, складаю полотенця в салон своїх дітей. Я в них оформлена. Я не знаю, як мене оформили, як прибиральницю чи як пралю. Квартири, ну, квартири можливо, а будинок, ви ж розумієте, він потребує затрат, і затрат великих. Маючи свій будинок, потрібно кожного року в нього вкладувати. Це сто відсотків.